А я усіх вітаю. Сьогодні у нас крінжа. Українська текіла. І так, Don Huares Silver. Best for Tequila Boom. Настоянка текіла Don Huares. Текіла в лапках. Торгова марка Бармані, виробник товариство Горобина. Горобина, може, хтось знав, а хтось не знав. Це лікеро-горілчаний завод з Сум. І здається, вони випускають ще горілку Сумська. Може, це комусь щось скаже. О, зараз юридична адреса, вулиця, неважно, місто Суми, Україна. Так, склад: спирт етиловий ректифікований люкс. Тобто горілка це. Угу. Вода питна підготовлена, ароматизатор текіла, ароматний спирт коріандру, цукор білий, сироп агави органічний. Кислота лимонна. Ну, перше, що мене, мене змушує турбуватися, рідина у пляшці, вона така трохи мутна, як у мене вода в акваріумі. Та щось в ній плаває, якісь маленькі частинки. Окей. Усе одно скоро помру. Тому не так уж страшно. Ну, гаразд. Ох, куштувати так куштувати. Українську текілу. Ну, до речі, пахне, пахне нормально. По-перше, що хочу сказати, спирт відчувається, але не те, щоб дуже сильно. По-друге, воно пахне фруктами. А точніше, а точніше, воно пахне якимось милом з ароматів фруктів. До речі, ціна. На цей час, коли це знімається, це в десятих числах серпня, коштує чотириста п'ятнадцять гривень за нуль сім на розетці. <laughs> Ось що хочеться сказати, воно продира. Прогріває так горло. Але не спочатку, а ось у самому кінці воно починає так прогрівати горло, що можна охренеть.
Смак насичений, трошки терпкий і у кінці, у кінці горільчаний. Я подумав, що це можна додати до лимонаду від Оболоню. Але дещо інше побачив. Швепс Bitter Lemon. Мені здається, буде кращим поєднанням. Головне, головне, аби мене після такого не знудило. Але вважаю, що все буде окей. Ну, ні. Зі швепсом набагато <laughs> краще. Якщо ви наважитесь купувати цю настоянку текіла Don Huares, то беріть одразу до неї швепса. Набагато краще ось горільчані, горільчаний смак, присмак. Швепс перебиває і залишається тільки таке фруктове мильне наповнення. Тобто Швепс Bitter Lemon плюс фруктове мильне. Ні. Ось те, що написано було найкраще для текіла буму. Так. Здається, тут потрібен або спрайт, або швепс. Чистим це пити дуже важко. Скажу чесно, якщо зі звичайною текілою її можна пити чистою і отримати від цього задоволення, при тому таке нормальне, спочатку від смаку, потім від алкоголю, то ось це чистим пити я б не рекомендував. Що хочеться сказати про цю, хотів сказати горілку, ні, типу текілу, настоянку текілу Don Huares. Так ось, коштує вона на розетці на момент зйомки чотириста п'ятнадцять гривень за нуль сім. Це майже в два рази дешевше, аніж пляшка звичайної текіли будь-якої нормальної. Тому вона, по-перше, дешевша. Це плюс. Мінус. Якщо ви її будете пити чистою, то ця текіла, котра вироблена в Сумах, змусить вас сумувати.
Ех. Це не дуже гарно. Але якщо ви її додасте кудись, можливо, в коктейль, то в принципі нормально. Пити можна. Спиртом не смердить. На смак більш-менш. Якщо додати до неї спрайт, або її додати в спрайт. О, як, який спрайт? Швепс. Якщо її додати в швепс, то більш-менш можна пити. Звісно, сам собі я такі коктейлі <laughs> робити не буду. На цьому ми будемо прощатися. Всім щасти, всім, хотів сказати, до понеділка, ні. Всім до нових зустрічей. А з вами був я, чувак, котрий сидить у себе в гістєвій кімнаті і п'є якусь стрьомну херню. Ну, гаразд, це не дуже стрьомна херня. Це така нормальна херня. Пити можна, але не в чистому вигляді. В чистому вигляді можна скуштувати. Окей, всім до побачення, всім па-па.